12 колективів та понад 120 учасників з 7 областей України змагатимуться за першість у фестивалі-конкурсі театральних колективів «Калинівська театральна імпреза». Конкурс акторської майстерності вперше проводиться у Калинівському коледжі. Про відкриття фестивалю поговоримо з Русланом Будяком, директором Калинівського технологічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Доброго дня, вітання з Калинівщини.
Розкажіть, як виникла ідея провести такий конкурс саме у вашому закладі?
Так як на базі Калинівського технологічного фахового коледжу працює театральна студія «Діалог», і вже протягом останніх 3 років дана наша студія приймає участь в конкурсах всеукраїнських театральних студій, тому виникла ідея, маючи матеріально-технічне забезпечення, виникла ідея провести на базі Калинівського коледжу фестиваль театральних студій, учасники яких приймають участь, це з 7 областей, так як ви зазначили, і тому була така ідея, яку ми реалізували. Зрозуміло, що ідея – це надзвичайно приємно, але коли є підтримка, це важливо, особливо це підтримка зі сторони органів місцевого самоврядування, Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Тому таким чином ідея, яка була підтримана з усіх сторін, тому ми на сьогоднішній день відкрили наш фестиваль.
Що саме будуть показувати учасники?
Кожна театральна студія буде показувати один або два, або три своїх театральних вистав, де компетентне журі буде визначати і будуть визначати переможців в номінаціях.
Розкажіть трохи детальніше про конкурс.
Конкурс взагалі є некомерційним, і всі учасники, всі глядачі, які приймають участь в даному конкурсі, вони можуть задонатити. Ми організовуємо, займаємося волонтерською діяльністю, і всі кошти, які будуть зібрані, закумульовані під час проведення даного фестивалю, будуть спрямовані для наших захисників, їхніх потреб, наших випускників і студентів, і, до речі, наших викладачів, які також на сьогоднішній день перебувають на службі в Збройних силах України, на їхні потреби.
Розкажіть, хто бере участь в конкурсі?
А в конкурсі беруть участь театральні студії, про які ми говорили, з 7 областей. Це театральні студії, які діють при навчальних закладах, це при університетах, мистецьких школах, ліцеїв. Тому в даному конкурсі в нас така географія від 15 до 18 років учасників.
Учасники з яких саме областей долучилися до змагання?
Хмельницька, Вінницька, Тернопільська, Черкаська, Чернівецька, Рівненська та Львівські області.
І, власне, які нагороди отримають переможці цього фестивалю?
Так як фестиваль не є комерційним, вони отримують диплом та кубок.
Я вам дякую.
Дякуємо вам.
Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку.